У Миколаєві презентували книгу «Народні герої України. Історії справжніх». Вона присвячена тим бійцям, які брали участь у антитерористичній операції на сході України та захищають нашу країну під час повномасштабного вторгнення.
В цій книзі немає там фотографій з війни, немає в формі, там суто портрети, обличчя цих людей, які, ну, на мій погляд, країна має знати в обличчя своїх героїв.
Це вже друга книга авторки. У ній опубліковано сорок п'ять історій військових, а саме їх героїчні подвиги, за які отримали відповідну нагороду «Народний герой України». Також у виданні є історії волонтерів, медиків, журналістів та громадських діячів, які були удостоєні ордену. За ідеєю авторки, книга проілюстрована лише портретами героїв, які зробив відомий український фотограф.
У нас є хороші портрети, які робить київський фотограф Роман Ніколаєв. Я вважаю, один з найкращих портретистів країни, який якось через очі, через риси людини передає характер цього бійця.
Ідея написання такої книги прийшла до авторки сама собою. Працюючи журналістом, пані Віолета розповідала про військовослужбовців та їх героїчні подвиги. Накопичувався матеріал, який авторка і вирішила опублікувати в книзі, аби ще більше людей дізналося про історії народних героїв України. На жаль, є історії, у яких звання «Народний герой України» вже присвоєно посмертно.
І час від часу, навіть як журналіст, я чула, там, називаючи чиєсь ім'я, а за що ця людина отримала нагороду. Ну і кожного разу пояснювати це було, ну, довго або не було часу на це. І, ну, от, власне, ця ідея і виникла із, із цих запитань, тому що інтерв'ю з цими людьми є, з більшістю цих людей є. І тому була така, виникла така ідея зробити книгу, яка би пояснювала, за що кожна з цих людей отримала високе звання Народного героя України.
На презентацію книги в Миколаєві прийшли герої, які згадуються у виданні, та їх рідні. Серед них і пані Юлія Бедзай, дружина військовослужбовця, який, на жаль, на момент написання книги загинув.
Тут інтерв'ю його про події дві тисячі чотирнадцятого року, коли він був командиром десятої морської авіаційної бригади, яка розташована була в Новофедорівці біля міста Саки в Автономній Республіці Крим. І Описується момент виводу техніки авіаційної з вже захопленого аеродрому.
Свою історію для книги розказав і народний герой України з Миколаєва пан Максим. Він військовослужбовець. Наразі продовжує службу після повномасштабного вторгнення у південному напрямку. Його історія, яка увійшла у видання «Народні герої України. Історії справжніх», пов'язана з обороною Донецького аеропорту.
В книзі згаданий чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, якраз це події оборони Донецького аеропорта. Я приймав участь в антитерористичній операції чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в складі вісімдесятої, вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. Тоді наше завдання було це оборона Донецького летовища. Ми виконували завдання якраз грудень чотирнадцятого і січень п'ятнадцятого. Події описані січень п'ятнадцятого року, якраз крайній період, коли ми вже виходили з того району. І от цей період я описав і в щоденнику, і саме інтерв'ю було в цей період надане.
Книга корисна для суспільства, відмічають як герої видання, так і ті, хто відвідав презентацію. Її користь полягає у тому, що люди мають знати своїх героїв, які, ризикуючи власним життям, захищають нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тут має бути набагато більше людей, які мають абсолютно героїчні історії, і е, країна зобов'язана знати ці історії, бо це як приклади.
Максим зазначає, що було важко розповідати про ті події, які пережив під час оборони Донецького аеропорту і які згадуються у книзі. Багато важких моментів, які й досі болять.
Ну, завжди складно переказувати те, що ти вже пережив, особливо коли там ідуть якісь втрати або якісь там такі болючі, драматичні моменти, коли ти розумієш, що можна було інакше зробити, але було саме так. І це, ну, це морально трошки важко.
Книга «Народні герої України. Історії справжніх» перший і другий том вийшли накладом у тисячу примірників. Перший том у п'ятсот екземплярів ще додруковувались, аби усім бажаючим вистачило. Придбати книгу можна як у видавництві «Білка», так і на платформах з продажу книг. Кошти, вилучені з продажу книги, усі йдуть на написання наступної. Зараз авторка працює над третім томом.
Попередній список, чиї історії там будуть вже сформовані, і я думаю, що у зв'язку от з Миколаєвом я можу назвати, що дві історії людей, пов'язаних з Миколаєвом, там буде сімдесят дев'ятою десантною бригадою. Це буде історія Івана Базаренка, позивний хірург, який зараз несе службу по захисту Херсонщини, власне, і посмертна історія Жені Півня, Євгена Півня, його всі називають Женя Півень, який загинув чотирнадцятого року в Донецькому аеропорту.
Орден «Народний герой України» був заснований у червні дві тисячі п'ятнадцятого року групою волонтерів та ювеліром Дмитром Щербаковим. Нагорода вручається громадянам України, а також громадянам іноземних держав за героїчні вчинки під час російсько-української війни.